Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Усіх вітаю з п'ятницею. Сьогодні у нас перед свят, перед день стрітення, завтра стрітення Господня. Будемо зараз дякувати Богові за ніч, яку ми прожили, і будемо просити благостині на сьогоднішній день, п'ятницю. Поста сьогодні немає, сплошна седмиця. З вами чтець Анатолій Почаю. І ми з вами молимося. Читаємо утренню молитву. Спаси Господі, всіх, хто долучається, за вашу підтримку, за ваші лайки вподобайки, за підписку. Спаси Господі. Поставте плюс, як чи мене чути, і починаємо молитву. Так, сердечка летять. Надіюся, чути. Так, добре мене чути? Чути. Добренько, ну все тоді молимося, читаємо утренню молитву. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. амінь. Боже, милості, будь не грешному, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, молитв раді причистої Твоє Матері і всіх святих. помилий нас. амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утейший души истины и же везде, вся, исполняй Сокровище благих и подателю, приди и все лися вные учистили, всякие скверные спаси блажу душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцею і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки векові, амінь. Пресвятай Трої, поміли нас, Господі, очисті гріхи наша, владико прості беззаконня наше, святи, і посвяті, істині ми ще наше, ім'я Твої раді, Господи, помилуй, Господи, помілуй, Господі помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наші же існі на небесіях, де святиться, ім'я Твоє, да приєй, царствие Твое, Да будет воля Твоя икона, небеси на, на земле, и хлеб наш насущный даст нам днесь. И остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем должником нашим, и не веди нас свои искушения, но избави нас від лукавого. <клухи> <клухи> от лукавого. Восставшего сна препада блаже, і и английской песни приемте сильнее, свят, свят, святый, си Боже, Богородицы, и помилуй нас. Слава Отцу и Сину і Святому Духу, ододрай снавоз двинусь, Господи, уми просить и і серце, і сні, Мої отверди. же П'яти, Святая Троїца, и свят, свят, святых Боже, Богородице, і помилуй нас, и і нині, и і приснего і веки векове, амінь, незапно суддя, приятеку ж до діяння обнажаться на страхом зовім полунощі, і свят, свят, святых Боже, Богородице, і помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилый, Господи, помилый, Господи, помилый, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Осна восстав, благодарить и святая Троица, и ко мною ради Твоей благости, до не прогнивался, и синами ленивого и грешного, не же погубил месяц и собі законями моими. Но, лисі любство, в обычного вничания, лежащего сдвиг Меиси и Мои же утреннего Ти славу Славить державу Твою, нині присвяті мої очі Очимысленные, я отверзі мои уста, получате все слове всем Твоим и заповіді Твоя, і творите волю Твою, і Пете в исповедании сердешним, і воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Пресне, вовіки во Амінь. «Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся і припадем Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, цареві Богу нашому. Помілими, Боже, повелиці, милості Твоєї, по множеству шидро Твої очисти беззаконня моє, найпадше моїм беззаконня моєго, гріха моє, моє чисті м'яко беззаконі моє, а знаю. И гріх мой бедо мною свина Тібе, єдиному суріше, і хилокавої пред Тобою, Я, якода оправдишися во славі всіх Твоїх победи, що не да суді себе се зачат, беззаконні зачат єсмь, гри всех родина, маті моя, сібо істинно возлібилися. Сі. Безвестные тайные премудрости твоей яявил миссии окрупишими и сопами, очищуся, умышими и паче снегу, белюся слуху моим отдасть, радости, веселье, возрадуется кости смиренные. Вот врати лица Твое грех моих и вся беззаконие мое, очисти, и сердце чисто созищение, Боже, и дух прав на его отробе моей, неотвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого не отыми от мене, воздаш мне рады спасению Твоего и Духа, младышным отверди меня, научи беззаконно и путем Твоим и нечестивыми тебе, обратяться, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся, язык мой правде Твоей, Господи, сне мое отверстие, и уста мое, воздействие всі жертви дал би хубо всі сожжені, и благоволіші жертво Бога Дух, сокрушен, серце сокрушене і смиренно Бог, не уничижит, Облажи, Господи, благоволінням Твоїм Сиго, найдав Сузи, сцены я, тогда благоволіше жертву правди, возношені, і все сожигай моя, тогда возложат на алтар Твої лицы. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творца Верца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного Ижего От Отца, рожденного прежде всех век, света от света, Бога от Бога истины, рожденного, несотворено, единосущного Отцу, им же вся бывшая нас ради человека нашего. Ради... Спасение шедшего с небеса и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девого Человечеса, распятого Жизаны препонтистем пилате и страдавшей погребена, <кх> и воскрешего третий день по Писаниям и вошедшего на небеса, и сидящего Дісною и Отца. И паки и рядущего со славою судите живым и мертвым Его же Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего и Живого Отца Исходящего, и же с Отце и Сыну споклоняем Мои славе, магноголавшего Пророки, воедино святую, Соборную и Апостольскую Церковь, исповедуя Единокрещения, Восставление Рехов, Чае, Воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти ім'я грішного, яко ніколи же сотворив благою пред Тобою, не ізбаймі від лукавого, і да буде во вам воля Твоя, да не осуждено, а твір уста, мені достойная, і восхвалю ім'я Твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині, прісно, і присно, і во віки веков. Амінь. От сна восстав полоношной песни, приношу Ти спасе, припады и вопию, Ти не дашь мне уснуть в гріховній смерти, но щедрими распнися воле и лежащим в ліності ускоре восстави, спаси молитве, и спаси мне предстоянии молітві, и по сні ночнім не восемь, день безгрешен, Христе Божии, спаси Мья. К тебе, владыко, человеколюбче, любчи, от сна, восста, прибегаю, и на дела твоя подвязаюся, милосердием твоим. И молюсь тебе, помози мне на всякое время во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня и в Царство Твое вечное. Ты, Боиси, Мой Сотворитель, и всякому благопромысленнику и подателю Тебе же все пование моє, и Тебе слава воссилаю нині и присно и во веки веков. Аминь. Господи, же мною Твої благості, великими щедротами Твоїми, дали им не рабу Твоему, в мимошедшее время носшиеся безнапасти прите всякого зла противна, Ти сам, владыко всяческих творчеств, подобными истинным Твоим святом і просвященным серцем, творите волю Твою, нині і присно, і во веке веков. Амінь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вышней, живы, несмиренные презирай. Сердца жиют робо, испытуя сокровенные человеков в яве предведы, безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенения. сам бессмертный царю, прими моление наше, Еже в настоящее время на множество твоих шадр о скверных тебе у стен творим, и остави на наше, нашего же делом и Словом и мыслью, Ведением или неведением совершенно нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и <кху> даруй нам бодренным сердцем и трезвой мысли, и всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия, светлого, явленного дни единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Вонже, же со славой и судья всех приидков, может, отдать, и по делам Его, Да не паджи, обленившись, но и воздвижение в дело, обрящимся готове, в радости божественный чертог, славе, особнидем и деже празднующих, глас непрестанный, неизреченное зрящих Твоего лица, доброту неизреченную, Ты, боишься истинный свет, просвящая и освящай всяческое, и тяпоеся отвар во веки веков. Аминь. Тя благословимо Боже Божиї Господи, милості творящи присно с нами, велика і неслідувана, і славна же і ужасная, і же ще слава подавши нам сон, покоєння немощі наші, і ослаблення трудомного трудної плоті. благодарим Тя, коні погубилися на собі за конями нашими, но на чоловіку лиси обично, і внічань лишаще не воздвигли Сі, Воєже слава державу Твою, тим же молим безмірною Твою благость. Пресвети наша мислі, о часах і ум наш от тяжкого сналіності с и восстави, отверзи уста і исполни я Твоєго хваління. якуда возможным, не поколеблемо и же исповедиться Тебе во всіх, і от всіх славимо Богу, безначальному Отцу, Сином і всесвятим і благим і Жоготворящим Твоим Духом, <кхе> нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воспівай, благодай Твої владиче, все молютя, умий о благодати ступати, правыми настави потім Христових заповедей, бдеть як пісні, у Хрипі, Уныні Сон зв'язана связанная ріхопадіння рехопадения, мольбами Твоїми, розріши Бога Невесту, мій м'ядні сохраняй, борющих враг, ізбавляющими я, жизнодателя Бога умершліними з різьмі оживи. Я же святний вечерний я душу мою просвіті. Подівна подивная владичня палата Дом Духа Божественна мені сотвори, врача роча о, и уврачой душі мої многолетней страсті. Волнуєшся життєйською бур'ю, покаяння зимья покаяния направи, избави меня Огня вечно, що і черв'я, же славу, і тартара. Дамьяне веше безсомрадование и же мріхом повинника. Ново сотвори мне, обещав: Шо нечувственный пренепорочное сурешение, страна муки всякой, покажи мені всіх, все молі. кому ли, Небесные улучшите со всіми святими Сподобия. Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай, мне слезам причистая души мою скверно очищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестанно, у сердце владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси я, ангел мерзкого мне превыше слитие сотвори, святоносное, сине небесное, духовное благодать уме направи, руце, воздействие и снег, похваление, скверней, скверная и сенепорочная, душа тлинных мне пакостей, избави Христа прилежно умоляющие, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но милостиве все милостивые, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы и воплотился и секуда спасеше всех, и пак и спасе, спаси меня по благодати, молю тебя, Ащи Бога Ди, спасиши меня, несть все благодати, дар на паче, и мною щедротах неизреченный милости веру, бо Бог я рекласи, о Христе мой, жив будет и не узле смерти во веки, а ще оба вера, я жив тебя спасает я». Все верую и спасения, ко Бог мой, святый Создатель, вера же вместо дел давменится мне, Божия, мой неизыщий, делает нить оправдающих меня, но та вера моя додает вместо всех дадоотвещает, да, оправдит меня, да мя, та да покажет Мя. Прешастника, слави Твоя вечная, да не убо похитить меня сатана и похвалиться, Слове жо торнуть имя от Твоей руки и ограды, но и лихощу, спаси Мья или не хощу, Христе, Спаси мой, придвори, скоро, скоро Ты Бог, Ты быся, Бог мою, чрева Матери сподоби сподобия, Господи, нині возлюбить як уже возлюбих, иногда Ты самый грех. І паки поработати тобі и тебе безденности, точно я х уже поработал прежде сатанистивому, но паче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму і Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині і прісно, і во віки віков, амінь. Святые предстояй предстоянный моей душі і страстной моей жизни, не остави мені грешного, ніже же отступи от меня за невоздержание мое, не дашь місто лукавому демону, обладать мною и насильством смертного села Телесе, укрепи бедствуючу Свящую, худою мою руку, і настави меня на путь спасения, и святые Ангелі Божии, Хранителі, и покровителю. Окаянний моя душе і тіло, вся мне просили, кемитья оскорби, хов все дни живота моего, и ащи, что сореши і нож сию, покрім мне настоящий день і сохрани м'я всяку искушение противного, да ни в коем грісі пронивою Бога і молися за мяку Господу. Да утвердит м'я в страсти своєм і достойно покажет мне раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, Владичице моя Богородице, святыми Твоими и Всесильными мольбами, от от мене смиренного и окаянного раба Твоего, у забвение, ни разумия, ни родения, и вся скверное, лукавое, и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у ниж, есть і окаянин, и избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий і от всех действий, злых свободи, Яко всех родов, Сікродові славиться, Пречесної ім'я Твоє, во віки віковам. Моліть Бога о нас і святі, угодніки Божі, якоми усірно к вам прибігаємо скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословина Ти в женах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса, родила, ісі душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победы, православным христианам на супротивне дары и Твое сохраняя Христом Твоим жительством. Спаси, Господи, и помилуй Отца Моего Духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. Всех нині нами тут поминаем, всіх наших сродников, всіх наших друзей, всіх просивших у них помолитися і всіх воїнів на полі брані, и всіх православних християн, упокой Господи, душу особших раб Твоїх родителей, моїх сродников, благодетелей. Всех нині нами тут поминаем. Всех воинов на поле брани биених и всех православных христиан, и прости им вся сурешения вольные и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи и помощи Вышней крови Бога Небесного во двореца, речи Господи и Заступник мой, все прибежище мое, Бог мое, уповай на Него. Яко то збавить Тя от всети ловчі, от славі сім'я Тіжна, лишма Своїма осені Ття, і его його надеєшся, гружим обудиття истина Його не обоїшися, страха наш на остріли тящие во дні, одвіщають приходящи, осрящі Беса полуденного, падет от страни Твої, Тисяще йтьма, Одіснує тебе яке бежені приблизиться, обаче очі матво смотриши, і воздая грешников, уздріші, як ти Господі, оповання моє. Вишні оположились, и прибежище Твое не прийде тебе зло, и рано, не приблизилися телеси Твоему, яко Ангелом Сим, заповеся Тебе, сохраните, Тя во всех путях Твоих, на руках возьму Тя, да никогда предкнейший камень ногу Твою, на Аспида и Василиска наступише, и льва и змія, яко на я уповав, и избавлю, і покрив, И, яко позна имя Мое Воззаветком не услышу, Осни і, скорби зму Його, и прославлю Його. Долго той дні, исполни Его і явлюємо спасение Мое. Достойно есть, Якого истину, блажите, прісно Пресноблаженная, Пренепорочная Матерь Бога нашего, честнейшие і славнішої, без сравнения с Серафим, без исследования, Бога Словорочие, Суши, и Богородицу, Те, Величай, Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и Присной во веки веково. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Молитва раді, причистої Твоєї матері, сілу и чесна вежа творящих Христа, Архистра Тига Божий, Михаила Всех прочих безплодных небесних сил, свята равно великого князя Владимира, великого Княгині Ольги, свята великомученика победоносця Георгия, свято великомученика і целителя Пантери Імона, Святої великої мучениці Варвари, священного мученика Кіпріана, мучениці Іустинії, преподобних і богоносних отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих, чудотворців Києво-Печерських, Сергія і Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і правідних Бога, отець Якима і Анни, Мученика Трифона, мучениці Перпетуї, мучеников сатира, ревоката са секунда, і мученик цифрицитати, преподобного Петра Галатійського, преподобного Анна, Сину жителя Вифинійського, священномученика Николая Пресвітера, и же и і решаем і всіх святих твоїх, Господі Ісусі Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву, Божою мілості ми з вами помолилися. Попросили в Бога благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас п'ятниця, п'ятниця 14, да, 14 лютого по старому календарі. Сьогодні 1 люте. 13 днів різниця. Сьогодні поста немає. Тиждень сплошний п'ятниця постане має. Спаси Господі всіх, хто долучився до молитви, спаси Господі, всі, Господі всіх, хто підтримає, спаси Господі всіх, поможи всім Боже на предстоящий день покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій почаю, Якщо Що Богу буде огодно сьогодні вечором, о 5-й годині вечора буде Боже е, служиться. Вечірнє, сіночне бджіння, честь праздника, стрітення Господнього, завтра на стрітені Господнє, сороковий день після Різдва. Спаси Господі всіх, поможи Божий всім. Гарного всім дня, Божої допомоги. Спасі всіх, Христос!